Мої вітання на каналі Логопед і Я. Хочу запропонувати вашій увазі свої посібники з автоматизації звуків свистячих, шиплячих та сонорних. Перед вами перший посібник автоматизація звука С, звуків Ц, Ці, шиплячих, Ж, зокрема, і автоматизація звука Л, Лі, і так само є Р, Рі, Ш, З, тобто весь набор. Давайте коротенько, швиденько пройдемося по цих посібниках, яку вони мають структуру. Давайте візьмемо для прикладу посібник з автоматизації звука Ц і Ці. На перших сторінках посібника розташовані артикуляційні вправи саме для свистячих, тому що перед автоматизацією обов'язково в структуру заняття входить артикуляційні вправи. І ось уже вони підібрані. Далі йде вправа папуга, де повторюються склади, в якому є звук, який потрібно автоматизувати. Спочатку це закриті, відкриті склади, і дитина промовляє разом із дорослим. Наступна вправа ланцюжок, автоматизація у словах, але тут тренується ще і пам'ять, тому що дитина повинна запам'ятати всі картинки і потім їх по пам'яті назвати самостійно в певній послідовності. Ну, створити можна навіть, я, наприклад, використовую прийом мнемотехніки, складаю розповідь за цими картинками, і потім виходить якась ціла історія. Наступна сторінка – це в нас тут йдуть вправа істота, не істота. Дитина учиться відповідати на питання хто що, класифікувати предмети. Тому, крім автоматизації звука, йде ще робота над граматикою, що теж є важливим. Наступна вправа знову на розвиток пам'яті і уваги, що зникло. Називаються слова. Можна картинку описати, що зображено. І потім, коли якась із картинок закриватиметься, і щоб напряму дитині не говорити, що там сказано, що там заховано, ми пробуємо описати цей предмет, і дитина здогадується, ну, ніби як така загадка. Беремо кількість картинок в залежності від віку і можливостей дитини, можливо, це зразу буде тільки 3 картинки, потім поступово додається, і так, поки дитина не запам'ятає всі, у нас тут виходить 15 картинок. Наступна вправа четвертий зайвий. Такі ряди картинок, слів, і дитина повинна, промовляючи кожне слово, знайти те слово, в якому немає звука «ц», наприклад. Да? Ну, в кожному посібнику відповідний звук. Це для розвитку фонематичного слуху і фонематичної уваги. Все це проробили, є підказки, якщо комусь важко. Так, наступна вправа у гостях у ліліпутів. Це утворюємо від великого предмета маленький, да? Наприклад, синиця, синичка, заєць, зайчик, з використанням різних зменшувальних суфіксів. Одночасно використовуючи ці картинки, збагачуємо прикметниковий словник дитини і кожне слово якнайбільше, і завдання придумай сам найбільшу кількість прикметників придумати. Потім вправа склади. Розбиваємо слова на склади, рахуємо їх скільки. І знову ж використовуємо попередню вправу і продовжуємо речення. Дорослий починає речення читати. Якщо дитина це шкільного віку і вже вміє читати, то вона може й сама прочитати, але продовження шукає за допомогою візуальної підтримки. Вправа наступна чарівна паличка. Тут ми із однини робимо множину. Також вивчаємо роди іменників, чоловічий, жіночий, середній. Все теж залежить від віку дитини, чи це дошкільного віку, чи це молодший шкільний вік, все за обставин. Наступна вправа чистомовки з опорою на зображення.
Скоромовки включаємо в автоматизацію, використовуючи мнемотехніку. Якщо дитині так легше буде запам'ятати цю скоромовочку. Наступна вправа – склади схему з різних кольорових камінців. Ну, я використовую чорно-білі, білі камінці – це голосні в нас звуки, а чорні камінці – це приголосні. Ви можете зробити так, як вам це зручно. Так, це у нас був посібник з автоматизації звука Ц. Наприклад, у посібнику з автоматизації звука С ще є робота над антонімами. Ось вони. Вправа «Скажи навпаки», да? І зображення, і текстовий варіант. Цибуля гірка, абрикос солодкий і так далі. Ще є в деяких посібниках переказати текст. Так, посібник автоматизація Ж. Багато вправ у посібниках перегукується, але деякі різняться, в залежності від матеріалу. Ось, наприклад, да, якщо беремо шиплячі, артикуляційні вправи, відповідно, для шиплячих. І ще, наприклад, у цьому посібнику є ось така вправа. Знайди слово або місце, де знаходиться звук «ж» у слові. На початку, всередині чи в кінці, і дитина теж виконує це завдання. Так, і ще ось, наприклад, в посібнику для шиплячих є утвори речення, фраза, ось різні такі схематичні зображення і допомога, скажімо, в цьому вже у створеному реченні. У посібнику автоматизація звуків Л теж на початку артикуляційні вправи, які потрібні для постановки і для вимови звука Л, підібрані. Далі, в принципі, той самий набір назв вправ, теж всередині. Всі ці посібники чому не мають різну, скажімо, наповнюваність, тому що у процесі роботи щось додавалося, щось удосконалювалося, і вони так поступово Робилися ці посібники і використовувалися на заняттях мною. До цих посібників є така гра, що у сіні, наприклад, теж для автоматизації звуків є ось картинки з зображенням сіна, да, і картинки, в яких є звук «с». Вони вирізаються, склеюються, щоб цієї картинки не видно було. Потім ламінуються, розрізаються і за допомогою фонарика насвічується, і дитина може побачити і сказати, що у сіні. У сіні, наприклад, там сито, лисиця, для звука «з» у вазі, заєць, і для звука «ц» у яйці, наприклад, олівець і гаманець чи ще щось. Так, це були такі паперові посібники. І ще є для автоматизації уже звуків відеотренажери. Ось один із них, логопедичний тренажер, зокрема для автоматизації звука Р. Ось який він має вигляд.
Що ріже Рая і Рома? Автоматизація звука Р у реченні. Скажи чітко, вимовляючи звук Р. Рая ріже редиску. Рая ріже редьку. Рая ріже редиску і редьку. Це Рома. Це Рая. Повтори. Рая ріже редиску.
Дитина повторює після дорослого і так закріплює слова зі звуком Р у реченні. Ось такий короткий огляд по моїх напрацюваннях. Кому цікаво, пишіть або в особисті, або в коментарях. Поділюся. І якщо вони вам стануть у нагоді, це буде дуже добре і допоможе. На все добре, до побачення.